Всім доброго дня! В цьому відео піде розмова про слимаки. Саме цього року я почала з ними вести активну боротьбу, бо вже виходу не було. І от зараз можу впевнено сказати, що чисельність їх різко зменшилася. А по чому я це бачу? Непоїджені листки на багатьох овочах, а також на листках хости і інших квіткових рослинах немає теж поїджених листочків. І ось дивлячись на цей килимок, під яким вони любили ховатися, зараз нікого немає, а тут їм було зручно, комфортно, прохолодно. Моя боротьба полягала в тому, що ліквідовуючи цих ненажер, я одночасно підживляла свої рослини. І починала з профілактики. А профілактика була ранньою весною, коли обробляла дерева, кущі, квіткові рослини мідним купоросом. Борючись зі слимаками, я завжди пам'ятаю, що слимаки – це не комахи, і ті препарати, які можна застосовувати проти комах, на них діяти не будуть. Слимаки, як і більшості людей, люблять вночі поїсти, а з'їдають все соковите, корисне, починаючи з листків, плодів і навіть їдять корінці. Коли я викопала свої жоржини на зимівлю, то одному з корінчиків вони знайшли вже собі притулок. Як я на них полюю? Ось маємо такі непрохані гості, нічну пору вилізають на полювання. А ми полюємо на них. І зараз будемо їм робити душ.
Гарячою водою. А, вистачить, вистачить. Та вистачить, до мене всю воду потекло.
Ось так нічну пору лізе слимак на кукурудзяне борошно. Це для нього делікатес. Якби міг, то би все з'їв. Раніше, коли зустрічалися слимаки, збирала їх на шуфельку, посипала сіллю і викидала за межі ділянки, там, де ніхто не мешкає. Обливати слимаків гарячою водою можна як і в вечірній час, так само можна і вдень. Ось під тими купами квітів вони можуть ховатися.
Так, тут знайшов притулок собі такий малесенький. Робимо йому гарячий душ. Дуже добре поливати гарячою водою біля рослин, ліквідовуються яйця слимаків зразу ж. А це дуже важливо, тому що на другий рік, щоб було менше полчище тих ненажер. Використовую для боротьби і для розкислення ґрунту ось таке вапно. Посипаю між рослинами, які саме не люблять кислих ґрунтів, і маю подвійну користь. Вапно перешкоджає міграції слимаків. Якщо слимак попадає на ті місця, то, потрапивши на смуги, вони опалюються і від того гинуть. Але це досить добре діє за сухої погоди. Коли у повітрі висока вологість, ефективність використання вапна невисока. Слимаки завдяки рясному слизовиділенню легко очищаються від потрапляння на них їдких частинок. Тому вапно треба сипати в два таких прийоми, бо може таке трапитися, що слимак попадає на це вапно, скидає з себе слиз і вже на другий день він знову відновлюється, знов лізе і робить шкоду. Є в мене на ділянці такі місця, де я змушена розсипати ось такі гранули, застосовую хімічні препарати. Але хочу зауважити, що гранули я не кладу прямо на ґрунт, тому що коли вони потім розчиняються, ці хімічні їхні елементи змінюють склад ґрунту, і культурні рослини, які тут ростуть, теж смакові якості плодів змінюються. Тому ось так по агротканині, по плитці розсипаю. Зараз тут немає таких великих слимаків, раніше було, вони наїдалися, розбухали і гинули. Ось тут бачимо один маленький, вже дожився. Слимаки добре розмножуються в тінистих, вологих місцях. І один слимак за сезон відкладає 400 яєць. І завжди, коли я йду на них полювати, собі в думці: так, ліквідувала одного слимака, на 400 менше. Вони якраз відкладають яйця як і влітку, так і восени. Яйця слимаків не бояться низьких температур і добре перезимовують. О, маємо непроханого гостя. Зараз будемо вести з ним іншу таку активну боротьбу.
Для боротьби зі слимаками застосовую такий розчин. Беру літру води, 25 грам аміаку і 50 грам аміачної селітри. Можна ще сюди додати 75 грам сульфату амонію, а можна використати ось цих два такі препарати. Все це розмішую в літрі води. Чекаю, поки гарно розчиниться селітра. Це є досить сильна така доза. Бажано, щоб на рослини вона не попадала, а біля самої рослини акуратно можна пролити або оприскати ті місця, де попадаються слимаки. Яйця зразу від такого розчину гинуть, а дорослі слимаки теж цього не переносять. І зараз будемо бачити, який буде результат. Отак його гарно проливаємо. Адже де є дорослі слимаки, там неодмінно можуть бути і яйця. Кожен слимак відкладає яйця, тому треба дуже ретельно все оглядати і вести таки активно з ними боротьбу. Слимаки гинуть від фосфорно-калійних добрив, але гинуть найбільше яйця. Я використовую таке фосфорно-калійне добриво, підживляю дерева, кущі, квіткові рослини, використовую його при посадці часнику, полуниці. Розсіваю легенько і заробляю в ґрунт. І ось саме зараз я теж буду біля квіткових рослин його розсівати. Це добриво згубно діє на яйця слимаків, воно його вбиває, а самі слимаки або себе рятують, скидають слиз і десь мігрують, а можливо і частково теж від нього гинуть. Ось так легенько трішки його заробляю. Особливо під цими лопушистими рослинами, де найбільше може бути скупчення яєць. Адже тут слимаки були, але листочки не є поїджені, десь один-два траплялися.
Ще один такий спосіб боротьби зі слимаками. Беру два яблука, залізний купорос і кукурудзяне борошно. Яблука натираю ось на такій грубій терці. До натертого яблучка додаю кукурудзяне борошно. Так приблизно десь 150 грам. Додаю трішки води і замішую таке нетуге тісто. Замішувати можна ложкою, ножем. Чому саме кукурудзяне? Тому що дуже його люблять слимаки, і вони наїдаються, не перетравлюють його і від того розбухають і гинуть. А тепер буду додавати залізний купорос. На 400 грам такої маси достатньо буде 10 грам залізного купоросу. Тепер буду йти по ділянці, розкладати і накривати ось таким ящиком, тому що забігають сусідські коти, щоб вони цього не наїлися, їм це не пошкодило. Накладаю біля будинку, де найбільше люблять вилазити слимаки. Так, тут вони мають поживу. Ось так накладаю і накриваю ящиком. І приманка готова. Слимаки не люблять запаху березового дьогтю. Коли я висаджувала баклажани, перці, капусту, по периметру капала кілька крапель дьогтю. І ніяких шкідників не було, в тому числі і слимаків. Так само березовий дьоготь я застосовую в теплиці. Краї обкапую, щоб був такий запах неприємний, і тут немає ніяких шкідників. Я собі придбала таке дігтярне мило і його використовую від шкідників. Дуже добре зараз осінню пору перекопувати ґрунт, розрухувати, особливо в тих місцях, де є такі гарні покривні рослини, де, можливо, і траплялися ці слимаки. Ґрунт підсихає, і оті яйця, які відкладали слимаки, від того гинуть.
Таку боротьбу зі слимаками слід вести регулярно, бо якщо зменшиться їх чисельність, то через деякий час можуть переповзти від сусідів. І якщо мої поради будуть корисні, напишіть про це в коментарях. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!